Чи буде рости член все життя? Ні. Ерекція потім пожиттєво може бути відсутня. В 70%. Тобі що, хтось дешевше дасть за ці гроші? Ну, поэтому не економте, це все не окей, значить, щось ви підхватили. Перерваний статевий акт – це теж не ок для чоловіка. Робити це треба чаще. Друзі, добрий день всім. Мене звати Наумчук Олександр і я оперуючий лікар-уролог. Ми на сьогодні з командою зібрали найцікавіші питання, які цікавлять вас з урології, і повідповідали на них. Підпишіться на мій YouTube канал та залишайте свої питання в коментарях, і в наступному відео ви почуєте на них відповідь.
Їхав на електросамокаті вчора та врізався в шлагбаум. І тепер болить член. Чи міг я його зламати?
Член неможливо зламати. Можливо зламати тільки при статевому акті, коли він знаходиться в ерегованому стані. Це по-перше. Якщо ви вдарились органами малого тазу, мошонкою або статевим членом, це може бути тупа травма. Просто-напросто. Да, буде дискомфортно, да, може бути набряк, да, може бути синюшність. Тут ситуація така, що вам треба бажано на наступний день звернутися до лікаря-уролога, зробити УЗІ, в першу чергу, калитки, для того, щоб виключити розрив яєчок. І друге, можна зробити УЗІ статевого члена для того, щоб зрозуміти цілісність печеристого тіла, тобто структурної оболонки статевого члена, і чи немає там розриву. Але він не ламається, якщо він в спокійному стані. Якщо він в стані ерекції, то це вже інше питання. Ламається у моряків і у дальнобойщиків, того що вони приїжджають додому, п'ють таблетку Віагри 100 мг і починають займатися сексом, вроді би як отбойний молоток і останній раз. А якщо вона ще сідає зверху і починає рухатись так, як їй удобно. Поза наїзниці, парні, повірте мені, це дуже небезпечна поза для вас. Того що якщо виходить член з влагалища на фоні там піка страстей і попадає в просак, ми так це називаємо урологи, просак – це розстояние між влагалищем і анальним отверстием, то член просто-напросто ламається. Буквально четвертий день інтернатури поступає пацієнт з переломом статевого члену. Перше запитуємо, де ви, так, що случилось, як так получилось. Він каже, я моряк, вчора випив таблетку Сіаліса, почали з женою на фоні алкогольного оп'яніння займатися нормально сексом. І я вийшов і попав їй в просак. По-перше, коли ламається член, він падає ерекція, але він набухає як баклажан. Ви приїжджаєте до Уролога, ну, в лікарню, вас госпіталізують, робиться операція з судинними хірургами для того, щоб випустити весь той лабряк. Саме печальне в тому, що ерекція потім пожиттєво може бути відсутня в 70%. Якщо ти парень молодий, тобі 32, ти ламаєш член, будь готов до того, що потім треба ставити імпланти. Імпланти штучні, які вставляються силіконові, є трьохкомпонентні, є двохкомпонентні імпланти. Вони вставляються прямо в печеристі тіла, балончик, який вставляється в мошонку і надувається, там є спеціальна рідина, фізрозчин, який надувається, коли треба ерекція.
Під час блекауту застряг у ліфті на 6 годин. Дуже хотів в туалет, але витерпів. Тепер у мене щось тягне і болить внизу. Що робити?
Коли йде перетримання сечового міхура, то може бути дискомфорт, навіть інколи може бути примісь крові в сечі, коли ви пісяєте, за рахунок того, що розтягуються артерії, вени. В цій ситуації, якщо не проходить 3-5 днів, то бажано звернутися до лікаря-уролога, зробити УЗІ передміхурової залози і сечового міхура. Можна тримати сечу дуже довго. В моїй практиці я бачив такі ситуації, що сечовий міхур наповнювався до мечоподібного відростка, щоб ви розуміли, да? От, тобто сечовий міхур тут, а мечоподібний відросток тут. Пацієнту було дискомфортно. Це, як правило, чоловіки з аденомом передміхурової залози. Тобто вони самостійно не можуть попісяти. Пузир рветься дуже рідко. Він має свойство розтягуватись. Але після того буде дискомфорт, і ви будете відчувати це декілька днів. Якщо не проходить, то welcome на консультацію і будемо вирішувати це питання. Що робити, якщо сильно хочете і застряли в ліфті, треба попісяти як-не-як.
Ми з моєю дівчиною не використовуємо контрацепцію. Перед тим, як кінчити, виходжу з неї, і бували моменти, що я не встигав витягнути, але вона не вагітна. В мене є страх, що я можу не мати дітей. Що мені робити?
В першу чергу вам треба звернутися до лікаря-уролога і здати спермограму, для того, щоб зрозуміти, яка вона, нормальна, ненормальна, і ви для себе зрозумієте. Якщо там написано нормозооспермія, то будьте готові до того, що із перерваним статевим актом ви можете мати дітей. По-друге, для того, щоб запліднити яйцеклітину жінки, да, щоб мати дітей, треба певна кількість сперматозоїдів. Зараз всі пишуть в інтернеті, я теж про це говорю, що в еякуляті є певна кількість сперматозоїдів, які можуть дійти до яйцеклітини. Це правда, але є. Перерваний статевий акт – це теж не ок для чоловіка. Якщо все життя ви жили перерваним статевим актом, да, там, типу, до свадьби на живот кожен раз. У мене були такі пацієнти, які кажуть, от коли я вже хочу займатися повноцінно сексом і не виходити з партнерші, я себе стримую або автоматично виходжу з партнерші і так далі. По-перше, здаємо спермограму для того, щоб розуміти, чи можна мати дітей. По-друге, інколи треба займатися сексом І без презервативу, але інколи із презервативом і закінчувати в партнершу. Все одно ви маєте розуміти, що презерватив на 100% не захищує 99,8, по-моєму. Все одно з презервативом теж можна завагітніти. Або він може порватися. Що урологи, що гінекологи, ми не рекомендуємо мас-маркет. Тобто, кон, до і так далі, це мас-маркет. Оці презервативи, в них мало смазки, по-перше. І вони можуть викликати у дівчат цистити, посткоїтальний цистит – це той, що відбувається після статевого акту. Ситуація наступна, вони можуть викликати уже на сьогодні, я бачу випадки, коли у чоловіків вони викликають подразнення. Я рекомендую йти в секс-шоп і купляти презервативи нормальні, не дешеві, на водній основі або на силіконовій. Переписка. Дружина пише, типу, будеш їхати додому, купи презервативи. Він каже, таки пише потім, там буквально десь хвилин. Ого, 96 гривень за 3 рази. Вона така пише, а тобі що, хтось дешевше дасть за ці гроші? Ну, поэтому не економте на презервативах. Ідіть в секс-шоп і купіть презервативи там.
На члені з'явилися червоні прищі. Що це може бути? Що робити?
Все, що пов'язано з висипаннями на голівці статевого члена, це вже не ок. Що є прищі, язви, білий наліт, почервоніння любого типу, зуд, це все не окей, значить, щось ви підхватили. Це, знову ж таки, говорить про те, що вам треба приходити на консультацію або до мене, або до уролога вашого місцевого, але головне тут не путати з гранулами Фордайса, бо деякі пацієнти відмічають в себе по краю голівці статевого члена, по віночній борозді, маленькі прищики. Це гранули Фордайса, це сальні залози. Але якщо є червоні прищики, які висипають, до речі, після мастурбації може бути, або після статевого акту це відбувається. Це говорить про те, що є порушення бактеріальної флори або порушення інфекційної флори, яке може передаватись статевим шляхом, яке ви можете передати своїй партнерші. Партнерша це викликає баквагілози, цистити і так далі. Дуже багато діагнозів можна під це підписати. По-перше, це баланопостит, запалення крайньої плоті голівки статевого члену, яке може переходити в уретрит, запалення уретри, і може доходити навіть до гострого запалення в передміхуровій залозі, простими словами, простатит.
У моєї дівчини була молочниця, і ми займалися сексом без презерватива. Чи підхопив я молочницю? Як це лікувати?
Більше можу сказати, що є варіант того, що ти міг своїй партнерші передати оцю молочницю, того що у чоловіків вона може не проявлятись, але це може передаватись статевим шляхом жінкам. Як правило, молочниця у жінок, знову ж таки, це порушення бактеріальної флори, передається статевим шляхом. Проявляється вона у жінок, коли у них місячні або перед місячними, тобто коли в них йде зниження імунітету. Чи можна займатися статевим актом?
В цій ситуації. Ви вже і так передали флору друг другу. Бажано займатися в презервативі, по-перше. Чи вона лікується? Так, вона лікується. Треба звертатись до лікаря для того, щоб здати бакпосів урогенітального мазка з антибіотикограмою і аналіз на інфекції, які передається статевим шляхом. Запихує спеціальну щіточку в уретру. Це дуже дискомфортна штука, бо я сам по собі сужу. Я ж завжди говорю, що я ж такий самий, як і ви. Можна здати бакпосів сперми і аналіз на інфекції, які передаються статевим шляхом за допомогою сперми. До речі, пишуть дуже багато чоловіків, які знаходяться за кордоном. Вони кажуть, я от був у уролога, він мені назначив аналіз сечі і аналіз крові на інфекції, на бактерії. Якщо у вас є дискомфорт в головці або в уретрі, по аналізу крові це маловірогідно, що щось можна висіяти. Да, в аналізі сечі ми можемо побачити запалення, але обов'язково брати бакпосів, тобто взяти ту тканину, яка знаходиться в уретрі. Повертаюся знову ж таки до молочниці. Чи можна займатися сексом без презервативу? Ні, не можна. Чи треба пройти лікування профілактичне? Так, треба пройти і вам, і вашій партнерші. Навіть якщо тебе нічого не турбує, а в партнерші виявили молочницю, тобі треба пройти профілактичне лікування. Чи може вона повторюватись? Так.
Добрий день, мені 37 років, і я ніколи не був у уролога. У мене нічого не болить, скарг немає, але на прийом іти страшнувато. Чого мені там чекати? І що треба здати, аби перевірити, чи все окей?
У мене буквально вчора був пацієнт, і 42 роки. Він каже, я перший раз, чесно, от дивився ваші відоси, я прийшов перший раз, що у нас сьогодні буде? Повний чекап, а він вже готовий, знаєш, прям до ректального осмотру. І я говорю, тихо, подождіть, ніхто цього робити не буде, все окей. По-перше, ви маєте зрозуміти, що вам це треба робити раз в рік хоча б. Жінки ходять раз в півроку, ви ходіть хоча б раз в рік. В мене консультація проходить таким образом, що якщо вас нічого не турбує, але ви прийшли на консультацію до мене і кажете, я хочу там пройти чекап, мене нічого не турбує. Ви приходите, що ми робимо вам? УЗІ органів сечовидільної системи, нирки, сечоводи, сечовий міхур через живіт. І друге, можна здати аналізи на бакпосів за допомогою еякуляту і аналіз на інфекцію за допомогою еякуляту. Інколи ще можна здати, до речі, спермограму, щоб ви розуміли для себе, чи можете ви мати дітей. Такий чекап відбувається для пацієнта, якого нічого не турбує, він просто приходить.
Вітаю, мені 13 років. Вчора вперше мастурбував і побачив, що моя сперма коричневого кольору. Що це означає?
Навіть у деяких дорослих чоловіків таке буває, якщо немає регулярного статевого життя або немає мастурбації, це називається застій еякуляту. Робити це треба чаще. Враховуючи те, що ви це робили перший раз в житті, для вас і в вашій ситуації це окей. Це не говорить про те, що там є якісь запальні процеси. Якщо це буде повторюватись регулярно, і ви будете бачити еякулят не білого кольору, він не білий повністю, він має бути такого сіроватого відтінку, якщо я не помиляюсь, з каштановим запахом.
Щось всі так бігом взяли і почали нюхати в следующий раз свою сперму. Для першого разу це окей. Але якщо воно буде повторюватись, треба звертатись до уролога. Того, що якщо немає регулярного статевого життя або мастурбації, є застій еякуляту в передміхуровій залозі в яєчках. То, що ви бачите, да, в презервативі або саму сперму, це всього лише 5% сперматозоїдів, 95% самого секрету передміхурової залози. І якщо є застій в передміхуровій залозі, то це може призводити до запальних процесів. Того і я всім говорю, що або регулярний секс, або 2-3 рази на тиждень мастурбація. Щоб не було конгестивного або, простими словами, застійного простатиту. Чому вона коричнева? Дуже багато чоловіків, які живуть статевим життям в презервативі, не одразу можуть викинути презервативи. Якщо у вас там будуть такі випадки, ви це теж побачите. Потім, коли береться презерватив в руки, ви бачите, що там вже не біла сперма, там червона. Це називається лізація сперматозоїду. Сперматозоїд має здатність помирати, лізуватись. Це говорить про те, що так само при застійному простатиті ці сперматозоїди, вони старі відмирають, нові утворюються. І за рахунок старих сперматозоїдів, лізації сперматозоїду, відбувається зміна кольору еякуляту.
Сину 17 років. Нещодавно побачила, що він дивиться порно. Чи варто мені найняти повію, аби вона, так би мовити, допомогла йому з сексуальною освітою?
Давайте зараз звернусь до батьків, які можуть побачити, як хлопчики мастурбують, да, там в туалеті, бо закриваються. В першу чергу не треба їх за це ругати. Це окей. В другу чергу були в мене такі батьки, ну, папи, які приходили і казали, от я своєму сину там зняв жінку. Вона може його так навчити, що він потім все життя буде ходити тільки по проституткам. Чи треба знімати йому таких жінок? Ні, не треба. Він має навчитись цьому сам. Це чисто моя думка. Кожного вона своя, але хлопець має дойти до цього сам. І, ну, представте собі ситуацію. Приходить дівчинка за гроші, яка робить йому все, і він нічого не робить, а потім, коли в нього є нормальна, адекватна партнерша, то він не знає з нею, що робити. Хай сам навчиться, якщо, повірте, якщо він не навчиться, то він сам дійде до того, що треба жінку, яка це зробить.
Що робити, якщо член не реагує на дотики партнерки? Коли я сам мастурбую, все окей, а коли це робить вона, не встає. Проблема в мені?
Скоріше за все, так. Тут питання тепер зустрічне у мене до вас. Як часто у вас відбувається мастурбація? Чи відбувається взагалі мастурбація з порно? Того, що є така штука, як симптом тугої мастурбації. В багатьох чоловіків. Я розказую це в телеграм-каналі своєму, в інстаграм-каналі, в Тіктоці, і ви можете перейти за посиланням, да, і буде вся інформація. Але знову ж таки скажу тут. Дивіться, якщо є симптом тугої мастурбації, тобто якщо є мастурбація часто, У мене є такі пацієнти по 2-3 рази на день, і вони мастурбують з порно, то будьте готові до того, що нормального статевого акту у вас не буде. Того, що швидкість мастурбації, сила зжаття рукою вас буде більше задовільняти, чим фізіологічно партнерша, яка у вас з'явиться. У вас просто-напросто не встане. Ви собі хочете бачити ту картинку в голові, яку ви бачили в порно, а ця дівчинка так не вміє. От в тому то і проблема потім починається. І голова розуміє, ага, нет тої картинки, значить і не буде ерекції. Бо я завжди кажу, що ерекція не залежить тільки від члену, по-перше. І по-друге, якщо ви мастурбуєте, то мастурбуйте, треба уявляти це. Кожна особа, да, чоловічої статі по-різному вихована, по-різному там соціально структурована в суспільстві, і ви допускаєте в своїй голові те, що ви хочете, і те, що можливо. До речі, я от, дивіться, хлопці, я впевнений на 100%, що ви починали всі з дуже лайтового порно. Кожен раз, коли ви мастурбуєте, ви шукаєте все жорсткіше і жорсткіше картинку. Пояснюю, чого і як це відбувається. Кожен раз, коли людина мастурбує, хлопець мастурбує, він довше готується до цього, того що він шукає ту картинку, яка його задовільнить. Тобто викид дофаміну, який був до того, там, позавчора, вчора чи там 3 місяці тому, це була лайтова версія, це було класичне фото. Через 3 місяці вже починаються картинки там групових відео, БДСМ якогось, того, що його не задовільняє той викид дофаміну, який був позавчора. Дофамін, ну, тобто, це ощущення задоволення. Я говорю всім, вам, якщо ви мастурбуєте, вам треба представляти. Для того, щоб не було симптому тугої мастурбації. І якщо, знову ж таки, не робити це кожен день, 2-3 рази на тиждень, і тоді все буде окей.
Мені 27 років, я соромлюсь, що у мене невеликий член. В інтернеті я знайшов, що член може рости до 30 років. Загалом до скількох років росте член? І чи є надія, що він сильно виросте за кілька років?
Норма статевого члену на сьогодні від середньоєвропейські цифри від 12 до 19 см. Є мікропенія до 12 см, цифри варіюються десь плюс-мінус до 10, і макропенія, якщо більше 19 сантиметрів. Якщо не займатися статевим життям і нічого не робити, то статевий орган не буде рости, буде атрофія печеристих тіл. Того, що не буде приливу крові в малий таз, не буде ерекції і так далі. Того, що член складається з печеристих тіл. Це як губка, або, як, простими словами, соти, да, там, бджолині. Коли він взагалі починає рости? Це зараз відповідь мамам буде, які переживають, бо деякі мами пишуть, от мого сина не росте статевий член, що робити? Коли в хлопчика починається активно статеве дозрівання, тобто з 12-13 років, тоді статевий член починає рости. Чи буде рости член все життя? Ні, але треба жити статевим життям для того, щоб не було Зморщування, атрофії і так далі. Це говорить про те, що він наповнюється кров'ю і печеристі тіла не атрофуються. За рахунок цього він не всихається. Якщо у батька був нормальний розмір статевого члену, то і у сина теж буде нормальний розмір статевого члену. Але якось мені одна мама писала в коментарях: у мене два сина, у них різні розміри і так далі. По-перше, треба розуміти вік сина. По-друге, я так і не зрозумів, чи це два сини від одного батька. Друзі, я раджу підписатись вам на мій YouTube канал, того що дуже багато цікавої інформації буде вже від сьогодні на цьому каналі. Лайки, залишайте свої коментарі, інколи будемо розігрувати безкоштовні консультації. Такого контенту ви ніде не побачите, тим більше україномовного.
Я вже 5 років тренуюсь у спортзалі і зараз хочу зробити крок вперед і зайнятись бодібілдингом. Аби досягнути ідеальної форми, мені треба приймати стероїди та інші препарати. Чи справді вони викликають проблеми у сексі?
Зараз буде посилання вверху справа з приводу цієї теми. Ми зняли там інтерв'ю з фітнес-тренером, який приймав препарати, приймав гормонозамісну терапію. Молодий хлопець накачався, чи треба йому це, чи не треба. І в першу чергу ви задайте собі питання, чи треба воно вам, чи ні. В другу чергу спочатку прийдіть до мене на консультацію, для того, щоб я наставив вас на путь істини, але вверху справа за посиланням є всі відповіді на ваші питання. Тому переходьте за посиланням і дивіться це інтерв'ю. Кстати, ти знаєте, що я п'ю гранатовий сок? Треба пити гранатовий сок, щоб покращувати кровообіг в передміхуровій залозі.
Були випадки у вашій практиці, коли пацієнти щось цікаве засовували в пеніс?
В моїй практиці було, знаєш, є оці неокуб, шарики магнітні. От, типа, неокуб. Засовували по шарику в уретру, і ми висовували потім там прям така ожерелье. В моїх лікарів старших, які мене вчили урології і вчать на сьогодні, були пацієнти, які засовували карандаш, які засовували термометр ртутний. Це психологічно хворі люди. Я не можу їх осуджувати в цьому житті, їх про таких людей не коментують, але це психологічно хворі люди для того, щоб вони думають, що буде ерекція, що він буде стояти.
Мені 27 років, і у мене ще ніколи не було сексу. Я мастурбував на порно, але ніколи не був з дівчиною.
Ви маєте розуміти одну таку річ. У вас може бути симптом передчасної невдачі в сексі. В 27, да, це пізновато. У мене були пацієнти, які в 33 і в 34 починали жити статевим життям. До чого ви маєте бути готові, що член може не встати? На фоні стресового фактору, на фоні депресії. Я не говорю, що це у вас буде. Просто простіше до цього віднесіться, розслабтесь, випийте бокал вина. Ми, до речі, запишемо дуже скоро таке відео з людиною, яка пізно почала займатися статевим життям, і я йому задам всі питання. Чи це ок в 27? Да, ну так сталося у вашому житті, але, знову ж таки, треба розуміти Чи була мастурбація часто, чи її не було. Якщо ви готуєтесь, знову ж таки, до початку статевого життя, заберіть мастурбацію на місяць-два. Всю інформацію з приводу тугої мастурбації, з приводу пізнього статевого життя ви можете почитати в мене в телеграм-каналі, є відео в Тіктоці, всі посилання в описі, тому переходьте, дивіться. Якщо все-таки в тебе сталося так, що в тебе з'явилась партнерша, і в тебе перший раз не вийшло, бо він впав, все нормально, таке буває, не переживаєш, не думаєш про те, що ти імпотент. Поговориш з дівчинкою, дівчинка пойме. На другий раз що ти робиш? Ідеш в аптеку, купляєш таблетку 5 мг, оригінальний препарат, дуже важливо. І випиваєш за 30 хвилин до статевого акту. І от тоді, повір мені, тут треба зрозуміти твоїй голові, що все окей з ерекцією. Ти маєш бути розслабленим, нормально до цього віднестись. Таблетка зробить свою справу, голова твоя зрозуміє, що в тебе все окей з ерекцією, і потім, я не говорю, що це робити треба кожен раз, не кожен статевий акт. Симптом передчасної невдачі в сексі лікується тільки препаратами, які покращують ерекцію. Але дуже головне, я вас прошу, не купляйте дженерики. Це не оригінальний препарат, який буде викликати дуже велику побічну дію. Жар, головокружіння, шум в ушах, підвищення артеріального тиску і червоні вуха у вас будуть. Це буде, якщо не оригінальний препарат. Треба таблетка, яка покращить твою ерекцію. І дасть твоїй голові зрозуміти, що все окей. Що таке віагра, що таке сіаліс? Це два різних препарати, які покращують приток крові в малий таз, розслабляють м'язи малого тазу. Якщо я не помиляюсь, вони утворюють азот в головному мозку, за рахунок чого розслабляються м'язи і прилив крові в малий таз іде. За рахунок цього встає член і у вас відбувається ерекція. Но є момент, що сіаліс був придуманий раніше, потім підійшла віагра від Pfizer. Віагра була в 90-х роках придумана для того, щоб лікувати артеріальний тиск. Коли давали пацієнтам на апробацію віагру, вони відмітили те, що артеріальний тиск вона ніфіга не рішає, вона робить нормальну ерекцію, і пацієнти почали не повертати таблетку. Ну, тобто вони не віддавали назад таблетки, курси. Вони кажуть, ні, ми доп'ємо. Різниця цих препаратів в тому, що сіаліс довше працює, віагра менше працює. Треба розуміти дозування, яке ви приймаєте. Починати треба з мінімального дозування. Приймати треба тільки оригінальні препарати, того що всі інші і так далі, вони будуть викликати дуже велику побічну дію у вас. Я вам рекомендую просто приймати оригінальні препарати, і все буде окей.
Приймати сіаліс у 27 років – це ок?
Одноразово, да, можна, на регулярній основі ні. Скажу чесно, що я сам таке роблю періодично, 2 рази на рік, третю частину таблетки кожен день, незалежно від статевого життя. Для чого я це роблю? Для того, щоб покращувати кровообіг в малому тазі. І при тривалому прийомі накопичення препарату більше артерій і вен, профілактична доза спрацювала, і потім без таблетки краща ерекція. Тобто є більше артерій і вен для того, щоб був краще стояк.
Як часто ви особисто займаєтесь сексом і як часто мастурбуєте?
У мене на сьогодні мастурбації немає в житті, того що в мене є регулярний статевий партнер. З приводу статевого акту, враховуючи <laughs> графік мій на сьогодні, жінка вб'є мене. От, хорошо. Раніше було більше, да, на сьогодні 2, ну, 3 рази на тиждень за рахунок графіку більше не встигаю. Але я дуже стараюсь. Я, до речі, нещодавно здав гормональну панель. Я вам скажу, що у мене вітамін Д при нормі 30, він у мене 9. Тестостерон в мене середня межа норми. І тепер я розумію, за рахунок чого це. Того, що від вітаміну Д залежить транспорт тестостерону в організмі. Від тестостерону залежить ерекція і лібідо. І всю цю інформацію з приводу тестостерону ви можете подивитись за посиланням 10 ознак низького тестостерону. Тому переходьте, дивіться. Я теж піднімаю свій тестостерон і свій гормональний фон.
Як правильно робити вправи Кегеля і чи вони справді працюють?
Представ собі ситуацію, що ти хочеш пісяти. Якщо ти їдеш в маршрутці, ти хочеш пісяти, ти ж тримаєш це все в собі. От ти скорочуєш м'язи малого тазу, стрибуєш це і порахуй до 5. Напрягаєш, порахував до 5, розслабляєш. Так треба робити 15 разів за сеанс, да, грубо кажучи, і повторити 3 рази на день. І це от називається вправа Кегеля. Дуже багато пацієнтів звертаються до мене з тим запитом, що типу, раніше сперма вилітала там на метр, а зараз вона просто витікає. Це профілактика того, що ти будеш стріляти далі, чим потрібно. Профілактика кровообігу в органах малого тазу і в передміхуровій залозі. Краще буде функціонувати сама передміхурова залоза за рахунок покращення кровообігу. Останні каплі в труси теж, до речі, не буде, бо всі переживають за останню каплю в труси. Для того, щоб її не було, треба користуватись серветками.